Максимальний генштаб, який би нам хотілося сьогодні, але поруч із цим ми дуже-дуже сильно сподіваємося на ваш гарний настрій, на вашу підтримку і, звичайно, ваш настрій на гарну українську музику. Хотіла дуже сильно вам трішечки розповісти про гурт «Нежда». Це наш місцевий прилуцький гурт, заснований ще в далекому 2011 році. Вони унікальні. як їх творчість, адже е до складу цього гурту, до складу курди не ждали, входять практично е всі дівчата. І це є родзинкою їхнього гурту. Тексти і музика авторських пісень, народжених в стінах Пригоського міського будинку культури нікого не залишають байдужими, адже кожен, хто слухає, кожен українець відчуває, що ці пісні саме про нього, про звичайну людину, яка робить все на своїй землі. Заради нашої з вами перемоги. Якщо чесно, то я навіть не на сто на двісті відсотків певна, що кожен з вас, хоча б один раз чув їхні пісні, чув в інтернеті, чув по радіо, по телебаченню, або навіть десь вживу під час концертних або благодійних заходів. І я думаю, що краще ніж я про них розкажу, вони вам самі. Про то все розкажуть, а ще краще заспівають. Тому давайте разом з вами підтримаємо гучними, гучними оплесками. Вас читає! За цей гурт ми знали давно, бо часто бачили їхні виступи на сторінках Фейсбуку. Сам керівник Сергій Чунь, я цікавилася його мистецтвом, прекрасний голос, прекрасний такий драйвовий посил його. От і він дає оцей такий енергетичний такий позов своєму колективу. Мені дуже приємно, що в цьому колективі вся молодь, і вони згуртувалися кругом свого керівника. Дуже гарна програма, така, ви знаєте, змістовна, якраз в цей час, коли війна, цей колектив донатить, так як і більшість наших творчих колективів на підтримку ЗСУ. Дуже сподобалася пісня Янголи із таким якимсь дуже посилом таким неземним, тому що ми знаємо, скільки в цей час. Загинуло багато молодих наших людей, хочеться побажати цьому творчому колективу подальшого розвитку, щоб вони своє мистецтво показували далеко за межами міста Прилук, щоб їздили у другій області. От, тому що це є розвиток, це єсть, як кажуть, дарувати мистецтво для іншого глядача. І тим більше, що колектив цей молодіжний. Щастя вам, добра і миру! Сьогодні так неочікувано їхали в машині в місто Варво і почули, що тут буде захід, буде концерт гурту. Не ждали. Що я можу сказати стосовно цього гурту? Мені дуже сподобалися їхні виступи. Сподобалась дуже пісня. Братику пісня саме затронула душу, напевно, кожного нашого глядача. Той, хто слухав цю пісню. Так само хочу подякувати цьому гурту за те, що він дає змогу нашим хлопцям боротися з нашими ворогами. Настане наша перемога, настане той день, коли. Нарешті в їхніх піснях зазвучить не тільки такі сумні пісні про війну, але і про нашу перемогу. Що ми будемо співати всі разом? Приїхали в СМТ варву на концерт гурту. Не ждали про цей гурт. Я дізналася завдяки своєму чоловіку, який дуже полюбляє їх пісні. Дуже часто прослуховує їх, їдучи десь в машині, чи будучи навіть вдома, коли ми прибираємо чи готуємо, чи займаємося будь-якими побутовими справами. Взагалі, емоції від концерту неймовірні. Ну дуже зарядилися позитивом, позитивними емоціями. Дуже класно гурту, побажання тільки розвиватися, не спинятися на досягнутому йти лише вперед. Дуже вам дякую.